Автор видео Andriy Kobrin. Подпишись на его канал, там классные видео и возможные стримы.
Хай, я Джози Маран, я играю Мия в Need for Speed Most Wanted. В игре ты можешь гонять без всяких правил, но в жизни будь внимательным на дороге. И пристегни ремень.
Добрий день, дорогі друзі, з вами Andriy Kobrin. Сьогодні ми поіграємо в ігру під назвою Need for Speed Most Wanted. Ми вже в неї грали, але так як там іграла музика, YouTube мене забанив. Зараз я музику тільки виключу. Так як YouTube мене сказав: ні, хлопчику, нам таке не піде. Кар'єра, продовжить кар'єру. Ми вже були побили Соні і забрали нього на свою машинку. А побили ми його на... Де? А, нема, я її, значить, продав. Ні, нема. Така в нього Volkswagen Golf GT. Машинка нормальна. Тупо її, що помалював. І все. Давайте трошки поїздимо. Проти Таза. Давайте спринт. Мишка. Начать гонку. Записую на свій новий мікрофон. Ще не знаю, як там що. Звук.
Ти. Файна машинка йде. Давай. Я в тебе вірю, машинку давай, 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 єсть, ти йдеш. Трохи не люблю таке, блін, ще й дощ. Ух, ну я і шумахер. Не знаю, я хто ще такий так по-дурному їздить, як я відвик від цього управління. Проти мене гольф. Ух ти! Давай, набирайся нітро. Що говорити? Говорити нічого. Сам не знаю навіть, що казати. Сиджу сконцентрований на їзді. І все. Ти? Дивись, ух ти. Доганяй, тварь. Догнали. Тяжко буде в Most Wanted. Після Most Wanted хочу Карбон Need for Speed проходити, а після Карбону не знаю навіть. Може, руки дойдуть до Most Wanted 15-го року. Може, дойдуть. Та що в мене стоїть Fallout, Flatout не пройдений. Щось не знаю, чи нема часу, чи ліньки його проходити, сам не знаю. Але факт того, що він ще стоїть не пройдений. Ну і часу нема, зараз вчитися треба. Серія записується в 6 годині ранку. Наперед, ще потім змонтувати її. І такі от пироги в нас. Що, ніби їду. Зараз проходжу собі за кадром перший раз карбон, в реалі перший раз. До того ніколи не грав карбон Need for Speed. Ух ти. Далі.
Хай, это Рок. Глянь на карту. Я скинул тебе пару точек. Там можно и детальки прикупить, и новой тачкой разжиться. Они в курсе дела, просто скажешь, что от меня. Окей?
Що він, що ми, все під себе підгнали. Та, все під себе. Все під себе підгнали люди і все. Мишка. А, во. І так, і так потрібно все проходити. Мене щоб копи не злапали. То я найбільше боюся. А потім все від них умахувати потрібно буде. Ай, куди змі получше. Ей! О, вирулили. Там вроді 123. Копи, кончики любите? Колись любили, а зараз. Проходимо пару серій, поки я маю час.
Третий канал, внимание, вызов превышения.
Багато. Так, мінімум, добре. Ох, мій форт. А, блін, форт тапу. Volkswagen.
Тут форт.
А тут а то виліт, так?
Що ж в них таке бетрі? Ого. Я тут задній пасу.
Нехорошо проти мене йти. Ех, як ти тяжко повертаєш. Давай, давай, машинку.
Давай, давай, бляха-муха.
Ах. Не поняв, щось тут мені не дуже подобається.
Може, в мене нема всіх улучшень? Деталів. Там все після таза відкривається.
Закись азоту.
Щось воно мені не очень нравится. Закись азоту, вперед, аеродинаміка, вперед. Отак.
О!
Я чую, що машинка йде.
Ще потім турбо піду.
Ах, все, хана мені. Я вилетів.
Та.
Я вилетів.
Якщо це на виліт, то все. Проіграв. А ні. Ніхто нічого не бачив, ніхто нічого не сказав.
Ну, вони тут всі такі круті, а Тас такий тупий. Диви.
Жорстоко.
Ігра, ти щось мене дивуєш.
Давай, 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 малышка, давай. Volkswagen. Хлопчишка.
Сказав малишка.
Ну, блін, я й лось.
Конкретний.
Лосик. Як він мене міг обігнати, як я наперед?
Куда не?
Блін. Щось воно мені не дуже подобається. У мене руки криві. Давай, давай, давай. Мені лінь по дорогах їздити. Давай, машинка, давай, давай. Не так, що треба збивати все, а нормально їхати потрібно. Блін, зараз всю клавіатуру вижму.
Чо тут два помощники о карбоні?
То би було б класно.
Заб'ю нам з Вандес.
Піду в карбон ганяти.
Одна секунда.
Ну, дві. Доганяють. Тут три круги, йошки-матрьошки.
Давай, давайте. А що вам ще сказати?
Сказати. Ніби нічого.
Там я бачив в коменти писали, де ти учишся. Навчаюся в Стрийському художньому училищі, перший курс після 9-го. Професія столяр.
Дуже часто задають такі питання. Ще давали, де ти живеш і скільки років. Років мені 16, живу в місті Стрию. Хто не знає, де Львівщина. Багато хто пише. Ну, який комп? Там була графа, яка бігала. Пробував записувати через програму Open, коротше, як хтось в народі каже, OBS-ка. Пробував через неї записувати, якраз там трохи тестив. Але вона дуже нагружає комп'ютер. Бандікам і екшен так не нагружають. Зараз записую за допомогою екшена, і ми перші. Ура! Ми нарешті приїхали перші, перші, перші. Ой, що там ми були розігналися? Блін, тут, блін, я мишки не бачу. Нічого, треба увімкнути мишку, ну 140.
Если тебя обложат со всех сторон, взгляни на карту. Там отмечены всякие здоровые, но непрочные конструкции, в которые можно с грохотом врезаться. Держу пари, они рухнут прямо на тех, кто за тобой. А даже если нет, копам все равно придется остановиться.
Дякую за Рох за інформацію. Та коротше, інакше йдемо. Я не знаю, які тут навіть треба. Так, чорний список, гонки. Може О! Зараз будемо від котів Блін, котів. Від копів відмахуватися. Давайте. Блін. Копи.
Рох, Роні.
То? Роні? Та Роні в третьому списку, ні? Третій.
В чорному списку.
Може, тут ще якісь Роні?
А треба було тої тардайки сюди.
Там той проїзд закритий.
А я так хотів туди попасти.
Всем, всем, всем. Жалоба на уличных гонщиков. Один из них ехал на восток по Чанселор Вэй. Экипажам в этом районе внимание.
Та внимание, внимание.
Что-нибудь еще известно?
І нічого, тільки що я врізаюся.
Нарушитель на... Показания расходятся. Оставайтесь на связи.
А чого ви не сказали, що він на чорному Volkswagen, Гольфі чи Тішки? Ах ви. Ах я. Спалили!
Нарушителей наблюдаю.
Спалили копи!
Похоже, сами они не сдадутся. Так, начинаю погоню. Код 3, код 3.
Хто хоче допомогти в розвитку каналу, всі кошельки є в описанні до відео.
Немедленно остановитесь.
Кожному.
Диспетчер, он уходит, нужна поддержка.
Там WebMoney, Яндекс. WebMoney тільки гривні, доляри, а в Яндекс тільки рублі і Payeer там все.
Вас понял. Браво 2-4. Есть свободная машина, направляю к вам.
Євро, доляри і рублі. Гривні тільки на WebMoney. Найбільше скидують доляри.
Преследуемый спровоцировал серьезную аварию. Срочно высылайте врачей и эвакуатор.
Зачекайте. Я тут вибачаюся, до мене подзвонили. Продовжуємо далі ганяти Most Wanted. Я тупо був нажав на паузу. То думав, що я Ух ти, ні! Тварь. То хто? Роні? Так. Врізься кудись, врізься, пліз. Задолбали.
2-4. Доложите обстановку.
Бляха-муха.
Буаху. Давай. Ніхто не казав, що буде легко.
Хто за мною поїхав, цікаво.
Що потрібно максимально відірватися. Дзвоніть! Що, не хочете дзвонити до кого?
Всем, всем, всем. Замечены гонщики-нелегалы. Как минимум, один из них только что двигался на запад, мимо Heritage Heights. Внимание всем экипажам.
Диспетчер, сообщите приметы.
Молодець.
Свидетель не запомнил приметы нарушителя.
Один.
Ждите.
Але мене спалили.
Так, я сейчас закончу тут с одной мелочью и сразу же выезжаю. Право 3-3.
Якщо будете мішати, буду бити.
Продолжаю погоню.
Вже захарило.
Не уйти от преследования.
Дякую, що підштовхнули. На повному газі не дуже файно ходити в повороти. Перевірено на власному опиті.
Браво 3-3. Проверка связи. Доложите обстановку.
Пока все без изменений. Едем.
Нарушитель оторвался. Я его не вижу. Прием.
Внимание!
Нет, вот он, голубчик, сам нашелся.
Та я й не тікав від вас, ви самі втікли. Фью, єсть, перший. Ой, перший, вибачайте. О, мої бідні вуха. Нам проти копів поганяємо і на цьому закінчимо.
Все, он меня достал. Я сейчас протараню его.
Бо мені вже потрібно бігти в училище. Але мушу доіграти.
Все равно к нему не пробиться. Еще столкнемся с кем.
Ух ти, коня варі.
Мучигада. А, іди.
Разрешение отходить не дано. Приказа не было. Продолжать движение.
Ух, ой-ой-ой-ой-ой-ой.
По сигналу пошли.
Копи, ви що, з тютю Альошки?
Он разворачивается.
Результат 10-10. Продолжаем.
Нужны еще машины, у нас один выбыл.
Эхо 8. 10-23. Присоединяюсь. Он скрылся. Продолжаем поиск. До связи.
Мені вдома в наушники голосно ігри. А, да.
Нарушитель скрылся. Отцепляйте район.
Давайте, давайте, я готовий, діти.
Внимание! Поступила информация, что код 6 двигался на север по бульвару Холли. Выезды из района будут перекрыты.
Это Мия, как ты там? Что-то Рейзер недоволен. Небось надеялся, что больше тебя не увидит. А по мне так и славно, что кто-то ему встал поперек горла. Продолжай в том же духе.
Дякую, Мія, дякую. Що ви мені так всі допомагаєте дружно. І той рог, і ти. То що таке буває, а? Хто мені скаже? Приїхали ми, файно почали
Неплохо. Теперь слушай. Рейзера здесь нет. Он в другом районе. Придется добираться до него через черный список. Тебе надо засветиться во всех районах. Сперва Розвуд, потом Кэмпден-Бич и, наконец, самое правильное место — Рокпорт. Пока один район не укатаешь, в другой хода нет. Так уж заведено. И забудь про поговорку «тише едешь, дальше будешь». Бывай!
Ясно. Дякую всім. Шановні мої підписники. А такі в нас маленькі серії. Пройшли пару гонок, заробили собі 6 тисяч. Та 6. І пройшли ми 3 гонки. Та 6 тисяч заробили. Може ще було прийти, але я біжу в училище, бо я не встигаю. Дякую. Дякую, що ви зі мною. Підписуйтесь на мій канал. Ставте лайк. Ви найкращі. Всім удачі і пока. На наступній серії будемо добувати ці і добувати рейтинг. Я думаю, що серія буде більша. Пока. Так, яка тут кнопка?